Добрий день усім, дорогенькі мої, з вами українська паляниця, яка багато років живе в Італії. Паляниця. Мене тут провірили, провірили тут в мене наші, провірили в Італії, чи я вмію добре говорити. Паляниця. А я гарно вимовила, і мені сказали, що я здала екзамен, і я гарно говорю українською мовою. Але треба мені ще піти і краще вивчити українську мову. Піду я, напевне, з тими малими дітьми і знайду який-небудь курс, щоб гарно говорити по-українськи. Я багато років вже не була в Італії. В Італії, на Україні, я хочу сказати. Треба викреслити. Що я готую на обід сьогодні, мої дорогенькі? Ви подивіться, що я їм в Італії. Ось таке блюдо велике-велике. Тут в мене є моцарелла ді буфала, бокончині ось такі, бачите? І я зробила ось такі канапки з такої сільотки. Не сільотка, це є така алічі, такі свіжі-свіжі з моря я купила. Як ви бачили в мої відео, то, що я вчора випустила. І тут я дала багато-багато цибулі, такої свіжої, молоденької, залила оливковою олією. А я замаринувала ті алічі, я дала багато оцету і солі. Пізніше у нас хліб дуже добрий є. Хліб отакий чорний ми їмо, він спечений в пічці на дровах. Тут знизу я завжди відрізаю, бачите, навіть йому такий штамп дають. Grande Impero. Це якісний, 100% паста мадре. І бачите, він як в такому в п'єцу на дровах він такий спечений, і в нього така корочка, вона трошки так якби згорена, припалена. Її треба відрізати, я обов'язково її відрізаю, тому що не можна їсти згорене. Assolutamente, це буде так само, як м'ясо, шашлики, це все дуже-дуже шкодить і це буде дуже-дуже шкідливо, опухолі всякі кидаються. Пізніше я от яєчка такі я зробила, вони ще тепленькі. І ось такий рис. Такий рис я вару, один стакан рису. Рис ось такий. Я його хочу купити. Я один раз попала на нього і дуже сильно задоволена, і тепер його ніде немає. Я його хочу купити, тому що він інтегральний, він біологічний, і ще й до того 10 хвилин варити. У мене є багато рису, всякого рису, але треба 40 хвилин. Інтегральний рис треба варити 40 хвилин. Це чорний лист, такий необлущений, де багато-багато вітамінів. Я його зварила ось так, зовсім-зовсім без солі, без нічого. Без нічого. Зараз це все, що залишиться, я такий ставлю в холодильник. Ми отак завжди, бачите, додаємо 2 ложки.
І все. І кожен день от я роблю таку всяку вердуру і додаю хліба. Ми вже тут не будемо їсти, наприклад, завтра. Ну, зараз хліб тут є у нас. Але, наприклад, завтра, як вже не буде отаких брускеток, то ми тоді будемо, наприклад, то ми тоді будемо рис їсти. 2 ложки отакого рису, і ми 3 дні отакий рис їмо. Рис не заправлений, ми його так от завжди даємо. Бачите, от поливаємо гарно-гарно. І це все теж олійкою поливаємо. І оцет. Оцет обов'язково, оцет теж є. Оцет теж є. Ось бачите, де я оцет тримаю. Є у мене оцет. Оцет теж дуже якісний. Перший раз я купила попробувати ось такий оцет. Він теж, хто розуміє, в Італії я купила отакий з тих оцет. Але я ліпше з яблук. Він не фільтрований, він дуже-дуже корисний. І його треба, він 4 євро коштує, ви не думайте, його треба ось так, бо він має такий осадок, а цей осадок дуже добрий. І треба його поливати. Зараз я цей і яєчка, і ось таке велике в нас блюдо буде гарне. Це так, щоб тільки показати, що ми не їмо кожен день макарон. Дорогенькі мої пирки, тому що макарон не їмо кожен день, ми багато всяких фасолів їмо. І м'яса я зовсім ніякого не їм. Я їм м'ясо, наприклад, прошутто крудо, може бути пізніше один раз в місяць, може бути, не знаю, один раз в 2 місяці мортаделя, один раз в 2 місяці, ну що ще може бути? Більше нічого, більше нічого. Я закінчую, бо я йду на роботу зараз. У мене нема часу зовсім-зовсім. Дорогесенькі мої, <laughs> ми тут в машині. Ми походили, походили, зараз зайшли в машину загрітися. Я тут з дівчинкою з автизмом, і ми пішли і купили навіть продуктів. Я вам зараз покажу, що я купила. Бачите, ось це все я сьогодні купила. Саме основне, що я купила. О! <laughs> Вона вже цікава. Вже вона цікава, що тут є. Саме найкраще я купила оті от датері. Бачите, ті датері 2,90 у нас пів кілограма. І вони дуже-дуже, вони без цукру, і вони дуже-дуже натуральні. Вони абсолютно натуральні. Тут є тільки датері і все. Вони зберігаються дуже добре, бачите, аж до червня 25-го року. Ще півроку будуть зберігатися. І їх зараз є багато, а пізніше їх не буде. Я вже в хаті, ми вже купили дві упаковки, пізніше знову дві купили упаковки. І через це я купила, тому що другі мають олію, додають до тих датрів олію, додають до них, наприклад, цукор додають і таким сиропом обливають, і це дуже-дуже шкідливо. А це прямо натуральні на отаких гілочках з Тунізії привезли. І я рахую, 3 євро пів кілограма, це дуже дешево, і ми їмо їх замість цукорків, замість десерт. От ми пообідали, наприклад, і беремо два-три ось таких датери. Тут я купила валилята, це fior di latte. Це не є моцарелля, це називається fior di latte. І бачите, і воно дуже-дуже смачне, набагато смачніше. Я купила аж чотири, тому що я буду сама зараз на цих днях вдома, і я не хочу нічого не готувати. І я отак з'їм моцарелю і все, і кінець на тому. Пізніше купила ось такі булочки на кінець, я їх інтегральні, тут мені відкрилося, бачите, я їх так багато накупила, вони з інтегральної, з цільної такої муки. Я їх хочу трохи заморозити, тому що завжди проблема з хлібом, бачите, яка вона, вона така малесенька. Ось яка вона на долоні виглядає. Вона така малесенька і вона дуже-дуже вигідно на сніданок. Одну я, одну він. І треба мені буде трохи заморозити тих булочок, бо деколи нема хліба і треба на сніданок, завжди бракує хліба ввечері. З того, що тут я ще купила? Ось таке масло купила. Таке масло в нас коштує 14,50 за кілограм. За кілограм. Саме найдешевше масло в Італії — це 12 євро за кілограм. Як є оферта, можна за 10 купити, але 12 євро — це неякісне масло. Ось таке коштує 14,50, і є 15, і є 16, і може ще й дорожче є. Оце дорого коштує. Я зараз пішла на стевію. Я хочу не зелений, зелений чай я маю, але я хочу пити такий чорний чай. Я з літа, я 20 років в Італії чаю не пила, я почала чай пити, але я п'ю з цією стевією. Ця стевія одна, ось така упаковочка, вона коштує 4 євро. Ну, дорого, ну що я маю зробити? Ну, зато я гарного чаю з лимоном, я так багато лимону даю. Я такого чаю нап'юся солодкого і зовсім-зовсім без калорій. Зовсім без калорій. І це от стевія сама-сама натуральна, і вона сама-сама найбільше корисна. Тому що ті другі стевії, які є, вони мають такий запах. Трошки запах вони мають. Пізніше ми таку воду попили. Tieni, vuoi bere un po'? Це мама їй дала таку бутилочку води. Я теж купила вже воду, ось таку от. Тут теж тут самі фрукти є і нема добавленого цукру, і дуже мало калорій. Як щось хочеться пити, це от поп'єш і вже ні їсти, ні пити не хочеш. Я вам хотіла показати, як воно тут є. Ну, то 85 копійок така баночка, 400 грам. Не можу відкрити. Mannaggia, як тут закрили сильно-сильно.
Мандаринку їж, пізніше тобі відкрию. Ей, ой, tieni. Ой, ой, ой. Ну, вона ось так. А ти ж вмієш відкривати, Джада. Дай, apri. А вона все вміє відкривати. І мандаринки, і апельсинки, і все, все, все. Apri. Дай. Apri. Guarda qui. O non ti va. Побачимо, чи. Mannaggia, ти ж вмієш відкривати, ти завжди відкривала, Джада. Devi sbucciare. Devi sbucciare. Bene, bene. Такі мандаринки дуже великі. Мама їй дала. Тримай. Ще ось тут, ще тут треба зняти ту шкірку. Вона вже сама зніме. Та ж вона вміла добре чистити. Ну чого ж вона завжди відкривала? Я їй завжди давала цілу мандаринку, цілу давала. Вона сама чистила. Ти що, забула, як чистити? Зніми ще цю шкірку, зніми, та вона не буде її їсти. І ось це я купила. І ще ось такий хліб купила. Цей хліб теж такий чорний, інтегральний хліб. І, бачите, за кілограм 5,70. Отакий пів хліба, пів кілограма ми платимо 2,50. Це теж добрий хліб, ми його завжди купляємо. І ось така ще теж я поп'ю. От поп'ю такого, я вже зовсім їсти не хочу, бо після обіда, тому що після обіда хочеться що-небудь таке їсти, не їсти, а попити. Іменно попити хочеться. І ось так, це моя спиза. Зараз це все зложу в сумку і ми йдемо. Ще йдемо гуляти. Ось така у мене сумка є. Я тут спизу роблю. Такий має великий, довгий-довгий на такий цей, як він називається, дуже довгий, щоб на плече зачепити. Зараз це все я зложу сюди і все. І ми йдемо гуляти. Тому що ще тепло, тепло, тепло. Не можу відкрити, треба мені зараз двома руками відкрити, бо так. А, mannaggia, не можу відкрити. Зараз я відкрию двома руками. Я закінчую і зараз поп'ємо води і йдемо гуляти.